Тебе вже дістали свого часу, там, а на що ти підстригся? Ну, то я спитав, типу, покажи, знову волосня на голові є, ходив лисий і виступав з голим торсом. З якою метою?
Підстригся що? Я одинадцять років був лисий. На останньому курсі юридичного ліцею я підстригся, одинадцять років ходив лисий, бо це зручно і у мене красивий череп. Факт.
<laughs> Нормально.
Е, часом просто люблю міняти стільочок, набити якусь татуху, або вставити сережку, або відростити волоси, або підстригти волоси, або пофарбувати волоси. Е,
Добре, чому тоді виступав ти з голим торсом? Я от, і, і воно теж ти сидів з голим торсом з якоїсь, з якоїсь радості. І це інтерв'ю записано до, до двадцять четвертого лютого, наскільки я розумію, так? Бо там ще хреста не було на тобі.
хорошо. Перша частина. М- чого вообще так сталося? Ми починали Сракадупу, і після тринадцятого якогось випуску е, прес-конференція Володимира Зеленського, його перша, де він лежав як лох на задньому подвір'ї Офісу президента, виходила за годину
А ні, це ж не перша була. Це перша була хіба? Це друга, напевно. На першій, на першій в, в цьому, в, на, на Арсенальній була перша, здається.
ковід, перша. Ні-ні-ні.
Там, де там я був, а на другій я вже не був. Ну, на фудкорті, пам'ятаєш, була.
Ні. Слухайте, це ще була, був ковід. Вони сиділи на подвір'ї, на окремих стільцях, ну, далеко один від одного.
Ну.
Оце, оця прес-конференція.
Так правильно, ковід був пізніше. Перша прес-конференція була на фудкорті, на, на метро Арсенальна. Там всі були без масок ще. Я от сидів отак от поруч з Зеленським, от, як прапорці в мене тут стоять, от, власне, на такій відстані. Ти, ти може, забув, це дев'ять, ну, одразу. Це перша була пресуха, перша, перша. Без масок всі були, ковіда ще не було, так, точно.
Коротше, я про прес-конференцію, де вони на подвір'ї Офісу президента.
Це вже, це, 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 це пізніше, так.
Ми, ми стрімили через годину після неї, розйобували виступ Зеленського, вирізали півгодинний відос, залили його всюди по соцмережах, і вони, цей біт отримав схвальні відгуки, бо, нагадаю, був час, коли всі ненавиділи Зеленського. І якась жіночка написала: і де тут розум, інтелігенція, не всі, хто говорить українською, українці, де тут критичне мислення, щось іще там. І з наступного випуску «Сракадупу» я сидів з голим торсом, щоб жінки не думали, що ми серйозна журналістська організація. Потім, коли я повернувся в Київ, ми зняли будинок і стрімили вже з одного приміщення. Я був в одязі, і люди почали питати, чого я не виконую норму по голим тіпам. Я почав виконувати норму по голим тіпам, глядачі почали казати, що я жирний. Я сказав, е, ну, побачимо, блядь.
Ви аполлони гнідожопи, блядь, які сидять перед ю-, ютубом своїм. Ем, пішов в тренажер, був в прекрасній формі, і всі мене вже знають як сракадупи, і у мене прекрасна форма, м, чого б мені не зробити стендап так, і ніхто так не робить, і це симпатично, естетично, і всі тебе будуть питати, а чо так? І я просто так і виступав, бо це охуєнно, бо не треба шукати собі е, фу-, рубашку, і ніхто більш, звичайно.
Що вбратися, та?
А потім, е, що, набив собі хреста, е, випереджаючи.
А от, а от тепер ми до пастиря, перепрошую, тепер до пастиря. Мені подобається, що так приховує якої віри, а набив собі православного хреста в результаті, щоб питань не виникало, та?
Угу.
Ну от.
Да.
От фоточка, щоб, ти, щоб я тебе не просив голитися там зараз, то ти на початку і показував вже того хреста.
Класну фотку вибрали.
Бо я, я думав, що, що нема.
На фоні, до речі, стоїть мій мотоцикл.
Думав, на тобі хреста нема. А, а потім мені кажуть, значить набив, то татуха. Кажу, може олівцем намалював. Потім дивлюсь таки, та татуха. І от що це значить? Я, і після цього ти не пастир, ти не, не, в тебе нема своєї церкви, ти хочеш сказати. Церква святого Андрія Щегеля, знаєш, ну, святими стають після смерті, живи довгенько, але менше з тим.
Е, ця церква була би і без татухи на грудях. Так працює фанатський рух. Е, що це таке? У нас був подкаст на Хеллоуін, і Влад Капиця вдягнувся в костюм Усіка. Він був боксером. І щоб доповнити цей образ, я йому намалював здоровенний хрест на плечі отут. От. І мені так сподобалось, що я...
Дріч капиця, дріч капиця усіком.
Роман, ну дуже негідно, звісно, з вашого боку називати Владислава Капицю двометрову людину дрищом.
Чого?
І
Ну він, ну, в смислі, він ну, не, не усік же, ну. Ну, дріч.
давайте так, я, я промоутер Влада Капиці, е, і я пропоную зробити бій Владіка з вами, де він дає вам добрячої пизди.
А окей, окей, і що? Пішли ото йдем, і, і, пішли ото йдем і побазорим. Пішли на вулицю, вийдем, знаєш, да.
Да, да, да. Уявіть, скільки бабок на армію ми зберемо цим боєм.
<laughs> Та вообще. Не забувайте, що та, я, зараз ти нагадав, треба ж нагадувати постійно глядачам, що, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, подвійний дзвіночок і так далі, і тому подібне.
Ви що, не хочете допомогти державі?
Не забувайте, що є Збройні сили, які ми підтримуємо, і ви можете підтримати тих, кого ви хочете підтримати. Це я от на цьому я ставлю акцент. І тут, може, ми навіть точки дотику і маємо, що всіх підряд це... Я не комуніст, я теж капіталіст, насправді. От те, кого ти знаєш, того варто підтримати. Тим більше, якщо там рідні, знайомі або друзі. Ну і нам не забувайте насипати, тому що капіталізм – це така історія, яка любить гроші. А ми живемо на донейти. От винятково вже скоро сім років, як на донейти живемо. Так що капиця про торс ми не завершили і про хрест.
Да, я намалював йому на плечі хреста, мені дуже сподобалося, я вирішив набити собі таку татуху і вибрав груди як найменш рухливе місце. Е, чого? Бо це красиво, бо у мене цікаві стосунки з християнством і у моєї сім'ї.
Які?
<clears throat> Е, з усієї моєї родини бабуся була фанаткою церкви, е, дружила з митрополитом Черкаським і Канівським Софронієм. Він особисто хрестив мене, мого брата і батька в один день, коли я народився. Е, батько був заядлий е, атеїст, бо він був пожежним інспектором, і колись в храмі була пожежа, вибігали люди, затоптали монашку. Він приїхав туди відкривати кримінальну справу. <laughs>
Господи, Господи, прости.
Да. Ну, Бог все бачить.
Мені, мені соромно, що мені це смішно.
Я, я радий, що повеселив вас. І монашка теж, так сказати, не зря померла. В общем, затоптали монашку, батько приїхав відкривати туди кримінальну справу і закривати цю контору, його батюшка назвав комунякою, і його це дуже зачепило. І він м- сторонився церкви, незважаючи на фанатство бабусі. А потім бабуся померла, е, мій брат зацікавився християнством і почав його вивчати, і знайшов собі приходик, і вообще е, особливість моєї сім'ї, чоловіків цієї сім'ї, що якщо вони щось люблять, то вони ниряють все з головою. І Олежка вообще, ну, іменно угорал по християнству і запросив батька в цю двіжуху. І Олежка сам уже вийшов, а батька досі в ній. Настільки, що він співає в хорі, він е, постійно робить е, референси якісь на Бога. Він писав мені в Телеграм, е, коли був, е, коли було Андрія, і написав мені з днем тізаіменітства. Він фанат е, московського патріарха. І коли почалась війна в чотирнадцятому році, а точніше антитерористична операція, то е, він, я питав, що там приходять повістки, він казав, приходить, але ти якщо підеш служити, то тільки на, на стороні ополчення. Е, тому, е, да, да.
Батько таке говорить?
Сам я теж був в храмах, мене цікавить, приваблює, я поважаю цю культуру, а загалом, що мене більше всього розйобує, що от це найтяжчий елемент культурного преса. Ніхто вообще в світі не може роздивитися хрест. Типа перестать бачить хрест, перестать надавати значення, окрім як християнства Бога, Ісуса і так далі. Ну, я ж маю право заявити, що це та пляма, яка ніхуя не значить. Маю, але всі мені скажуть, що йобнувся, це ж православний хрест. І це фантастика. Тому він на мені, і я дуже люблю це, це татуювання.